Вітаю вас! І сьогодні ми продовжуємо ресурсний наш марафон-практикум про ресурс роду. І гроші – це є таким матеріальним проявленням енергії продовження роду. Якщо родова система процвітаюча, без блоків, то все з матеріальним аспектом добре, тому що вони дозволяють створювати матеріальні атрибути, які сприяють комфортному примноженню тих, хто продовжує життя цієї родової системи. І пропоную вам сьогодні побачити, що фінансова сила – це не лише про я, про особисто когось одного із нас. Це про потік поколінь. У кожного із нас є родова система, всі ми родом з дитинства, всі ми маємо тата і маму, які матеріалізували нас тут, в цьому фізичному втіленні, і в них були свої батьки, у батьків були свої батьки, і так до початку роду людського. І через це ми отримуємо можливість творити життя, заробляти, зростати. Тут важливо не романтизувати рід, а чесно відокремити, що є силою, що є тягарем, що є забирає сили, а що ви більше не мусите нести далі. І сьогодні я буду говорити про аспекти якраз матеріального процвітання, що сприяє, що блокує в скарбах роду. Сьогодні у нас, яке у нас сьогодні число? 17 листопада 2025 року. Можна знайти, я думаю, буде в каналі, або я не знаю, чи я виставлю тут на Ютубі, чи ні. Але точно буде в моєму телеграм-каналі, в телеграм-каналі Скарби роду. А сьогодні ми подумаємо, поміркуємо в такому аудіо підкасті про гроші. Ми будемо говорити і бачити тільки свою історію, але наш фінансовий сценарій починається задовго до нашого народження. У роді завжди були люди, які не зрадили рух життя, які любили працювати, творили, виживали навіть коли було важко. Сьогодні ми торкнемося цього потоку тихих мостів сили, що ведуть до вас. І пропоную зробити першу практику – це ритуал подяки предкам. Я пропоную вам завдяки цій практиці встановити здоровий, нейтральний контакт із родом без ідеалізації чи тягара. Зазвичай, коли люди приходять в терапію, то все, врешті-решт, зводиться до того, що винні батьки. В усьому винні батьки. І свого часу, коли я хвилювалась, чи гарна я мама, чи не дуже, тому що я прагну, щоб все було ідеально. А і цей перфекціонізм, він є основою багатьох <laughs> рішень, які уповільнюють певні процеси. І мені подруга, нейропсихолог, вона мені сказала, знаєш що? Вона мене повернула до того, про що я забула. Знаєш, у кожної людини буде з чим, врешті-решт, яка б не була, навіть якщо ці батьки ідеальні, дитина потім прийде і буде пропрацьовувати те, що батьки були ідеальні. Тому у кожного знайдеться, про що розповісти своєму психологу про батьків. І я пропоную вам просканувати для того, щоб вибудувати здоровий нейтральний контакт із родом, без ідеалізації чи без того, що це є причиною всіх ваших нещасть чи якихось ваших нещасть, щоб це не було тягарем. Пропоную вам сісти рівненько, зробити 3 глибоких подихи, 3 глибоких видихи, розслабити своє тіло, прийняти комфортне положення, організувати простір, щоб вас ніхто не відволік, поставити телефон на режим польоту, авіарежим і закрити двері, щоб вас ніхто не відволік, коли ви робите ці практики або цю конкретну практику. Сядьте рівненько, прийміть зручне положення вашого тіла, закрийте очі, якщо вам безпечно, якщо не лунає тривога, зробіть 3 спокійні вдихи, глибокі, 3 глибокі видихи і уявіть за спиною лінію поколінь жінок і чоловіків, які прийшли до вас. Промовте подумки. Я дякую тим, хто передав мені життя, і дякую тим, хто працював, виживав, тримав дім, створював достаток. Я беру стільки, скільки можу нести з любов'ю та силою. Я відчуваю, як напруга між мною і моїм родом зменшується, без повинностей, без боргу. Я приймаю, ціную, дякую за те, що я є. Далі я роблю своїми ресурсами те, що вважаю за потрібне для примноження, і якщо захочу, передам це далі. Робимо 3 глибокі вдихи, 3 глибокі видихи і повертаємось тут і зараз. У кожного із нас в родовій системі є як дуже успішні процвітаючі люди, яким давалося це зусиллями чи легко, ніби сама доля вела. А є люди, які, що б не робили, їм не вдавалось реалізувати. Така ціна нашого буття і нашого життя. У кожного є свої історії, свій досвід. Це залишається в нашому енергетичному просторі, в нашій пам'яті, навіть не усвідомлено. І це не магія, це психіка, яка отримує дозвіл перестати опиратись власному походженню. Ми приймаємо, даємо місце всьому. Те, що ми відторгуємо, Говоримо ні-ні-ні, це не про мене, це потім проявляється. І ми все-таки розуміємо, що і таке є, і в нас теж, і про нас це теж. Тому швидше і вигідніше, ефективніше не відторгати, не засуджувати. А те, що приходить, приймати. Раз приходить, значить потрібно. І переходимо до другої вправи «Мої фінансові корені». Дана вправа покликана на те, щоб виписати реальні сильні сторони жінок і чоловіків вашого роду, не романтизувати, не вигадувати, а бачити ресурсні факти. І пропоную вам питання, які будуть вам провідниками. Дайте письмову відповідь на питання, хто у моєму роду вмів заробляти? І відчуйте, що в вашому роду точно були люди, це є в кожному роду. Є ті люди, які вміли заробляти. Можливо, ви їх бачили, можливо, ви про них чули, можливо, ви бачили підтвердження тому. Друге питання – хто був працьовитим? Третє питання – хто мав талант до ремесла, до якоїсь професії або до управління? І ці якості точно є в вас, тільки вони збалансовані або їх потрібно активізувати, ініціювати, розвинути. Наступне питання – хто вмів берегти гроші? Далі, хто піднімався після втрат? Далі, хто підтримував інших? Наступне питання – хто мав природну мудрість щодо життя? І далі, приклад формулювання може бути таким. Моя бабуся або дідусь, або пра-пра-пра завжди знаходили вихід із фінансових труднощів. Мій прадід або дід вмів створювати стабільність. Або в нашому роду жінки витримували великі навантаження. Або мій батько завжди шукав нові можливості і завжди знаходив рішення. Моя мама була красива, або моя мама вміла виконувати свою роботу якісно. Сенс в тому, щоб побачити, де ваш ресурс. Він не починається з нуля. У вас точно є якісь задатки. У вас є основа. Ми стоїмо на плечах нашого роду. Ми стоїмо на плечах тих людей, в яких навчались. І наше завдання побачити той ресурс, який в нас вже є. І він з'явився задовго до нас.
І переходимо до третьої практики, що беремо, а що завершуємо. Стабільний ефективний баланс. Пропоную перейти, подивитися на день 13, здається. Точно не пам'ятаю, але от сьогоднішня дата на моєму іншому YouTube-каналі на руки йде якраз практикум процвітання. І там ми робили сьогодні вправу коло творення. Так от, це про баланс, що ми беремо, що завершуємо. Подивимось в контексті фінансової лояльності до роду, яка може або підсилювати, або блокувати. І сьогодні важливо розділити. Перше, що ви берете як силу? Можливо, це витривалість, можливо, це талант, працелюбність, мудрість, вміння відновлюватися, здатність заробляти, творчість, дисципліну, стабільність, порядок і так далі, і так далі. Ваше завдання – виписати, що з вашої родової системи ви берете як силу. Якщо ви хочете пропрацювати цей момент, можна звернутися за допомогою в індивідуальні повідомлення в Інстаграм, написати в Директ, і ми зробимо діагностичну вправу. Яка сила у вас є від родової системи? В мене є програма 11 дарів від родової системи та по крові та від душі. Але зараз я пропоную в рамках марафону практикуму написати, що ви берете як силу, і виписати своє. Друге, що ви завершуєте як сценарій. Наприклад, страх грошей, втратити щось, що для вас важливо, крах, бідність, бідність як норма, жертва, заборона на успіх, обмеження жінки. Програма «Не висовуйся», не проявляй ініціативу, не будь яскравим, не будь незалежним. Якийсь фінансовий сором, можливо, це борги, можливо, це емоційні тягарі. Випишіть 3 сценарії, які найбільше не хочете тягнути і більше не будете тягнути у своє життя. І я пропоную завершити це такою формулою. Це було частиною їх історії, частиною їхньої історії. Я з повагою завершую цей шлях у собі і обираю новий рух. Звісно ж, ми підводимо підсумки, робимо рефлексію, письмово або аудіо, наскільки ви налаштовані на результат, наскільки у вас є можливості. В ідеалі важливо прописати від руки, яку фінансову силу вашого роду ви готові прийняти.
Пишіть, яку фінансову силу мого роду я готова прийняти чи готовий. І даємо письмову відповідь. Який ресурс я відчуваю в собі після цієї практики? Робимо письмово. Що я більше не хочу повторювати? Робимо письмово. Що я обираю продовжувати з любов'ю і силою? Робимо вправу, даємо відповідь письмово. Ви – продовження вашої родової системи, але не копія. І сила приходить через прийняття і прожиття, а свобода через вибір. І завтра ви вже будете працювати з тим, що лежить в серці вашої самоцінності і вашого результату – це внутрішні дозволи. До зустрічі завтра. А поки я бажаю вам важливих усвідомлень і рішень, і головне – діяти з нового стану. До нових зустрічей! Я вірю в вас, і, мабуть, у вас все-таки вірить ваше життя, якщо ви народились, ваша родова система, якщо ви робите цю вправу, і щось більше чекає вас попереду, ніж те, що ви можете собі усвідомлено уявити.